Депутати міськради визначилися, за якими критеріями обиратимуть перевізників. На робочій комісії, яка проходила другого червня, вони обговорювали зміни, які необхідно внести до умов тендеру. Серед інших депутати вирішили змінити графік роботи маршруток та встановити нові вимоги перевезення пільговиків. Більше розповість Анна Красноперова.
В первую очередь закон, а потом уже подзаконные акты.
На робочій комісії майже у кожного депутата свої зауваження та пропозиції щодо конкурсу перевізників. Найбільше суперечок лунає стосовно того, скільки людей має брати маршрутка. Одні депутати говорять, треба підвищувати кількість місць. Інші хвилюються, що це може вплинути на час між рейсами і лозівчани довше чекатимуть на зупинках. Одразу депутати згоди не дійшли, тому у п'ятницю, третього червня, вийшли з рейдом на зупинки.
Рахували кількість пасажирів, які приїжджають на ринок з мікрорайону, і записували номери транспортних засобів, щоб зрозуміти, яку кількість от саме в пікову нагрузку перевозять наші маршрутки і в яких умовах їздять люди.
За словами секретаря міськради, депутати зафіксували, що у маршрутках їздять вдвічі більше людей, ніж максимально дозволено, і маршрутки у поганому стані. Більшістю голосів народні обранці вирішили внести у конкурс вимогу оновлювати автобуси. Перевага буде надаватися перевізникам, у яких є транспорт місткістю від двадцяти місць і більше. Новою умовою тендеру є встановлення пристрою, який контролює режим роботи та відпочинку водія.
Люди выходят постоянно. По трудовому законодательству водитель должен отработать определенное время, потом отдыхать. А не так, как у нас. Они вышли в пять утра, и в девять вечера они закончили работу.
На засіданні депутати вирішують змінити час перевезень. Вони пропонують розклад з п'ятої ранку до двадцять другої години вечора. Змінюють народні обранці й правила пільгового переїзду. За їхнім баченням, перевізники мають возити усіх пільговиків без обмежень у кількості в маршрутці. Усі пропозиції робочої комісії винесуть на розгляд виконкому. Він має погодити умови тендеру та оголосити цьогорічний конкурс з вибору перевізників.
Я так вважаю, що депутати висунули абсолютно розумні умови, і тому я думаю, що виконком з ними погодиться.
Анна Красноперова, Валентин Косяченко, Максим Сабельников, Т Р К «Лозова».